Спочатку я хотів би сказати, що я е, привітав, коли ви визначили Мустафу на цю посаду.
Давай.
Я особисто з ним знайомий, е, і я був впевнений, що е, дійсно вони е, покажуть, покажуть такі гарні результати.
Результати?
Ну, дивіться, спочатку, ну, хочу сказати, зразу додати, що, як кажуть, незамінних людей немає. Да, я також вважаю, що е, сьогодні потрібно говорити, які проблеми ми маємо, які проблеми були, е, е, так скажемо, у цих міністерствах, е, які визови були у цих міністерствах і що було зроблено. Да? Ми можемо оцінювати, е, ми зможемо сьогодні оцінювати, ну, що було зроблено за ці часи, поки керували це міністерство. Тому що коли людина приходить на місце, ну, неможливо сказати, це людина гарна, погана, чи як він, він буде виконувати свої обов'язки.
Абсолютно.
Коли він закінчив свій, так скажемо,
Ну, реаль... тобто, тобто, тобто ми можемо лише очікувати, але реальність показує, хто є хто.
да, але я хочу сказати, чому я почав про це говорити, що от коли звільняють якусь посадовця в нашій країні і про це пишуть американські СМІ, мені це не подобається. Ну, я щось, щось не бачу, що когось зняли в Америці, а у нас в Україні ми про це пишемо або комусь щось диктуємо. Ну це неправильно, так не повинно бути.